Мої вітання! Ви та ваша родина буде в захваті від цієї страви. Сьогодні покажу, як це готується. Дуже просто, котлета незвичайна. Інгредієнти зараз та в описі під відео. Ці котлети я запікаю, жодного зайвого жиру. Готуємо, нам знадобиться м'ясо. Я використовую курку, але ви можете, яке вам м'ясо подобається. В мене це грудинка, вона достатньо дієтична. Дивіться, я сама буду робити фарш. Ну, просто я така людина, мені так спокійніше. Я роблю сама фарш, але, звісно, можна його придбати в магазині. Посолити, а м'ясо в мене кіло 400. Посолити, поперчити на кілограм фарша 10-15 грамів солі, залежить від того, як ви полюбляєте сіль. Поки відставляю. Тепер готую начинку. Тут взагалі все <laughs> овер просто. Цибулю одну, дві, у мене такі маленькі, я взяла дві. Декілька зубчиків чесника, все гарненько нарізати. Олія та вершкове масло, ну, приблизно столова ложка того, столова ложка того, може трошечки більше. Я люблю робити мікс і вершкове масло, і олію. Гаряча пательня, часник з цибулею на пательню, все гарненько треба обсмажити. Я це буду робити на нагрів вище середнього. Часто ви запитуєте, на який нагрів. Я коли побачила ці гливи, гриби, я не втрималась, я їх взяла. Дивіться, можна використовувати печериці без проблем. Будь-які гриби, білі, звісно, ви можете використовувати білі. Ну, <laughs> ми не олігархи, використовуємо гливи. Я нарізаю їх на дрібні шматочки. Кількість грибів також, все, знаєте, тут такий рецепт, все відносно. В мене приблизно грамів 300-400. Як тільки підсмажила цибулю з часником, додаю гриби. І гриби мені тепер і не дуже сильно треба і підсмажити, а більше так уже протушкувати їх разом з цибулею і часником, щоб всі ці аромати і смаки гарненько поєднались. Ну, може, до 5 хвилин все це на помірному нагріві зараз протушкую. І тепер я додаю приблизно 100 грамів, в мене це вершковий сир, або додаєте вершки. Немає в мене вершків, я додала вершковий сир. Поєдную, прогріваю все разом до 2 хвилин і відставляю, начинка готова. Готую гарнір. Тут все знову ж таки супер просто, швидко, і страва ця готується надзвичайно просто і швидко. Раз-два і вся родина смачно вечеряє або обідає. Я відразу ріжу картоплю, заливаю холодною водою, я відразу солю. Якщо я зараз не додам сіль, <laughs> я вже потім не додам. Я забуду, я солю картоплю і відразу ставлю її варити. Поки вариться картопля, я формую котлети. Сир – не обов'язковий інгредієнт, я готувала і без сиру, але сьогодні хочу додати ще й сир. Умовно ділю всі ці начинки на 6, у мене буде 6 таких котлеток. Можете зробити 6, 8, 10 і паніровочні сухарі.
Я буду робити 6 таких величеньких котлеток. А шматочок плівки, беру одну із частин із 6, 8, 10 м'ясо, отак розрівнюю, все дуже-дуже швиденько і просто. Начинку з грибами дуже смачно. Так, звісно, ви можете робити це щось як київська котлета. <laughs> Ну, трошки інакше готується, але взагалом будь-яку начинку додаємо в будь-яке м'ясо. Я вам, знаєте, здебільшого так як ідею. Щоразу, бо це вічне питання, що готувати, що їсти, щоб воно було і смачно, і корисно, і не дуже довго. Ну, взагалом, ось вам одна із ідей. Я користуюсь і, можливо, і вам сподобається, ви будете. І тепер все це треба загорнути. Звісно, я ж ще б зверху сіла на ту начинку, <laughs> але зараз все це зробимо. Ось так кульочок завертаю, загортаю і гарненько м'ясо, воно ж, ну, фарш. Все це об'єднується між собою, все загортається ось так. Обережно прокручуєте і робимо таку собі кульку. Боли, кульки, котлети фаршировані, це вже не має значення, це наскільки смачно, ще й з картопляним пюре. Звісно, можна і якісь макарони, спагетті теж класно спрацює. Все поправляю, якщо треба трошки додати, менше буду трошки класти сира в наступні котлети, а то забагато. І прилипає до ручок, робіть це або вологими руками, або торкайтеся плівкою, до плівки не прилипає. І обов'язково в паніровочні сухарі. Коштують копійки, продаються в будь-якому магазині, або може перетерти самостійно сухарики просто, ну, таке. Під час випічки сухарі візьмуть на себе зайву вологу з м'яса, там начинка, що у нас готова, а з м'яса буде трошки вологи, і такі вони будуть цільні, гарні ці котлети, достатньо велика, як ви бачите. Взяв одну, <laughs> з'їв і наївся. Все. І викладаю тепер всі, формую так всі котлети, викладаю на деко, так, щоб вони не були, вони не будуть збільшуватися, там нема чому збільшуватися. Все, тут вже, бачите, можна і силіконовою лопаткою це робити. Розрівняв, підрівняв і сформував. Ось так. Тут, бачите, вже менше і вже легше. Тож, все, що занадто, те не дуже. Взагалом, ось так формуємо. Духовка в мене вже розігріта до температури 180 градусів хвилин на 25. Там нема чому готуватися. Поки запікаються котлети, я роблю пюре. Пожамкала, вершкове масло, І молоко. Я додаю молоко, і воно в мене обов'язково гаряче і обов'язково кип'ячене. Смак картопляного пюре від молока, яке закипіло, інше. І робите потрібну вам консистенцію. Додаєте молоко доти, доки вам буде підходити консистенція картопляного пюре. Звісно, смак картопляного пюре дуже залежить від картоплі. Оця у мене така смачна картопля, купувала в Новусі, ні, в Форі. Ну, така смачна картопля. Все, вуаля, вона соковита, ніжна. Не пересушуйте їх, не треба там довго тримати ці котлети. Там, дивіться, шар цього м'яса, що там випікатися. 25 хвилин і достатньо. А все, будь ласка, я впевнена, вам сподобається і, як завжди, смачного!